Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Зустріч із американською делегацією планується завтра. Кінь Лаврова перед цією зустріччю вже виліз із своїми заявами. Ну і він говорить про те, що територіальні поступки з боку Росії в переговорах щодо України взагалі неможливі, і навіть мови не може бути про це. Він заявив, що хоче послухати представників команди Трампа на завтрашніх переговорах у Саудівській Аравії, але, за його словами, тема територіальних поступок у контексті України починає звучати саме з Вашингтона. При цьому Лавров висловився проти участі Європи у майбутніх потенційних домовленостях.
Мысль какая-то присутствовала в переговорах о урегулировании относительно того, что какие-то территории нужно еще уступить.
Щоб на переговорах про врегулювання навіть була присутня якась думка про те, що деякими територіями доведеться поступитися.
Или без людей, с одними редкоземельными металлами.
Як поступитися? З людьми, з росіянами чи без людей, тільки з рідкоземельними металами?
Здесь пусть те, кто фантазирует о том, как
Знаєте, на мою думку, нехай фантазують ті, хто фантазує про те, як Сполучені Штати можуть допомогти з регулюванням, і ми не приховуємо, що така допомога цілком може існувати, тим більше, що Сполучені Штати відіграли головну роль в українській кризі з самого її початку.
Соединенные Штаты могут помочь урегулированию, а мы не скрываем, что такая помощь есть вполне, тем более, что Соединенные Штаты играют главную роль в украинском кризисе с самого его начала. Я упоминал, как Виктория Нуланд формировала правительство путчистов за несколько дней до госпереворота.
Я вже згадував, як Вікторія Нуланд сформувала путчистський уряд за кілька днів до державного перевороту.
Все-таки
Все-таки, якщо ми говоримо про серйозну дипломатію, то краще спочатку розібратися в історії питання.
сначала разобраться в истории вопроса, посмотреть, почему.
Раніше видання «Ексіос» із посиланням на джерела писало, що делегація Сполучених Штатів та Росії делегації зустрінуться в Саудівській Аравії вже вівторок, 18 лютого. А журналісти Bloomberg повідомляли, що мета такої зустрічі – прокласти шлях до потенційного саміту лідерів США і Росії вже наприкінці місяця, аби обговорити припинення війни в Україні. Агентство зазначало, що переговори вестимуть помічник президента Росії із зовнішньої політики Юрій Ушаков, директор служби зовнішньої розвідки РФ Наришкін і голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. І напередодні на нашому телеканалі вийшло інтерв'ю із правозахисником та юристом-блогером Марком Фейгіним, і він пояснював, хто такий цей Дмитрієв. Давайте почуємо.
Я оцінюю присутність у цій делегації, серед яких Ушаков, помічник Путіна з міжнародних справ, Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки, цей Кирило Дмитрієв, фонд прямих інвестицій.
Ну вот я оцениваю присутствие в этой делегации среди Ушакова, помощника Путина по международным делам, Нарышкина, главы службы внешней разведки, вот этого Дмитриева Кирилла, фонд прямых инвестиций. Понятно, что это человек, доверенное лицо самого Путина, он дружит с дочерью Путина, значит, женат на ее подруге близкой.
Зрозуміло, що це людина, довірена особа самого Путіна, він дружить з донькою Путіна, він одружений на її близькій подрузі. Він, напевно, і їде говорити про санкції, про репарації і про все інше.
Ну, это, наверное, и есть как раз разговаривать про санкции, про
Репарации, про все остальное. Ну, а здесь не надо быть Эйнштейном, чтобы понять, что репарации они платить не хотят, санкции хотят снимать, активы размораживать.
Ну, не треба бути Ейнштейном, щоб зрозуміти, що вони не хочуть платити репарації, вони хочуть зняти санкції, вони хочуть розморозити свої активи. Звичайно, а навіщо включати в питання військові політичну людину, яка на цьому не знається?
Безусловно, а зачем включать, собственно, вопрос военный, политический человек, который ни ухом, ни рылом, как говорится. Да нет, я думаю, что причина, прежде всего, его соображения относительно экономической стороны вопроса.
Ні, я думаю, що причина, перш за все, в його міркуваннях щодо економічної сторони питання.
Ну и, конечно, безусловно, он человек, поскольку сам лично близкий к семье, он должен докладывать со своей точки зрения о том, что там происходит.
І, звичайно, він людина особисто близька сім'ї, він повинен звітувати зі своєї точки зору про те, що там відбувається. Адже комунікація на дуже високому рівні.
Общение происходит на очень высоком уровне, собственно, минус только президент и вице-президент США.
Фактично тільки президент і віце-президент США відсутні. Тобто це явно вищий рівень, ніж той, що йшов у Стамбулі з українською стороною.
Это явно выше уровень, чем тот, что шел в Стамбуле с украинской стороной. Это очевидно.
Адже Мединський – це не Ушаков і не Наришкін.
Но Мединский — это не Ушаков и не Нарышкин. И тем не менее, Кремль демонстрирует, кто является реальными лицами, которые могут презентовать напрямую Путина.
І все ж таки Кремль демонструє, хто є реальними особами, які можуть представити Путіна безпосередньо.
Ну і, до речі, з приводу голови Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієва, то поки що немає такої інформації, що він прибуде у Саудівську Аравію, але, можливо, це все приховано, тому що, за даними Bloomberg, начебто він також буде у складі російської делегації. Ну і також дуже гарно підмітив Марк Фейгін про те, що ми пам'ятаємо, яка була делегація під час так званих стамбульських домовленостей, коли Росію представляв Мединський, це екс-очільник Міністерства культури Російської Федерації. Ну а зараз ми бачимо, що по суті такі особи, як Лавров та помічник Путіна Ушаков, то і справді, ймовірно, таким чином Путін намагається показати, що йому важливо проводити певні домовленості саме із Сполученими Штатами Америки. Ну і державний секретар США Марко Рубіо вже прибув до Саудівської Аравії напередодні запланованих переговорів із російськими представниками щодо припинення війни в Україні. Як повідомляє Reuters, переговори стали можливими після телефонної розмови президента США Дональда Трампа із главою Кремля Путіним минулого тижня. Після цієї розмови американський лідер доручив високопосадовцям розпочати діалог із Москвою щодо врегулювання війни. В переговорах від американської сторони також візьмуть участь радник Трампа з національної безпеки Майкл Волц і представник Білого дому, який представляє саме Сполучені Штати на Близькому Сході, Стів Віткофф. Переговори можуть стати першими контактами такого рівня між Вашингтоном і Москвою за останні роки. Вони мають передувати зустрічі між президентом США та диктатором Росії. Взагалі, Сполучені Штати Америки планують провести двосторонні переговори окремо з Російською Федерацією, окремо з Україною, ну а вже потім організувати спільну зустріч, повідомляє про це NBC News.
Марко Рубіо каже, що Україна та Європа будуть частиною будь-яких реальних переговорів щодо припинення війни. Але спочатку треба оцінити мотиви Путіна. І от завтрашні переговори Сполучених Штатів з Росією – це шанс побачити, наскільки серйозно налаштований російський правитель, пише Reuters.
Якщо нам вдасться налагодити реальний переговорний процес, то в результаті ми дійдемо до моменту, коли потрібно буде задіяти в ньому Україну, тому що саме вона зазнала вторгнення. Європейці також повинні брати участь, оскільки вони вводили санкції проти Росії та сприяли зусиллям по підтримці України. Ми дійсно не готові, але сподіваємося, що будемо готові, тому що ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася.
Ну а тим часом Саудівська Аравія має намір не тільки надати майданчик для переговорів США і Росії, але й виступити посередником. Про це повідомляє CNN. Саудівський чиновник повідомив телеканалу, що вони робитимуть більше, ніж просто прийматимуть гостей, і візьмуть на себе посередницьку роль. Команду Саудівської Аравії очолить радник із національної безпеки країни. А українські лідери і високопосадовці кажуть, що представники Києва не будуть присутніми на переговорах. Хоча Кіт Келлог, спецпредставник адміністрації Трампа з питань Росії та України, обговорював формат переговорів, і він, до речі, буде 20 лютого вже в Києві. І, можливо, йтиметься мова про організацію переговорів, і безпосередньо буде він спілкуватися із нашим президентом Зеленським. Ну а президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить про те, що Україна все ж таки буде частиною переговорів. Щоправда, як це буде і коли це буде відбуватися, поки що невідомо.